Вітаю, мене звати Юля. Я, як завжди, пропоную вам огляд кіноновинок від сайту cineast крапка ком крапка ю а. Цей тиждень не приніс нам ніякого видатного кіно, а втім, так же, як і кілька попередніх. Всі надії на осінь. Але все ж таки давайте подивимось, що сьогодні пропонують нам українські кінотеатри.
Світ змінився. Було більше. Більше? Набагато.
Отже, прем'єрою тижня ми обрали фантастичну драму «Посвячений». Якщо коротко, це як «Голодні ігри», тільки навпаки. Так, сюжет фільму розвивається в далекому майбутньому, де суспільство облаштоване на дорослий, такий собі раціональний зразок, і де підліткова емоційність і чуттєвість здатні змінити хід історії і зламати систему. Однак, на відміну від ігор, а також «Дивергента», «Гармат смерті» або інших дівчачих франшиз, головний герой тут юнак, і звичного кровожерливого екшну тут немає й в помині. Роман Лоїс Лоурі тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, за яким знято фільми, більше схожий на філософську притчу, ніж на авантюрні пригоди з любовним трикутником, розпластану в семи томах. Тому й екранізація «Дающого», оригінальна назва і книги, і фільму, була штучно наповнена зайвим движняком, проте і його, виявляється, замало на тлі конкурентів. Фільм зосереджується на діалогах і міркуваннях про суспільство і людство, і це не може не засмучувати продюсерів. У США фільм очікувано провалився, і йому не допомогли ні Джеф Бріджес, ні Меріл Стріп, які знялися в екранізації прекрасного підліткового роману. Не ті нині часи і запити. Разом з тим, ми можемо порекомендувати цю картину в якості порівняння з іншими антиутопійними франшизами. А, Посвячений в будь-якому випадку здається вище них на голову однією своєю серйозністю і докладністю. Це щось на зразок містка між примітивними історіями Кетніс Евердін і розповідями Рея Бредбері. І лише цим він заслуговує право на існування і на глядача. Однією з найцікавіших сторін картини є акцент на сірості зображуваного світу. В суспільстві без пам'яті і емоцій люди просто виконують функції найбільш розумним способом. Такий собі зневажливий погляд на комуністичне майбутнє. Однак з дотиком головного героя до емоційної сторони світу кадр починає знаходити колір. Щось схоже було і в Плезантвілі, і в Еквілібріумі. Однак з якоїсь причини обидва цих напівзабутих фільми виконували своє завдання на всі сто відсотків. І глядача розважали, і піднімали важливі питання, і були культовими картинами для свого часу. Чому у посвяченого не вийшло? Велике питання. Чи то сценарій далеко відійшов від книги, чи то Філіп Нойс не зрозумів, чого потрібно молодим глядачам.
How am I supposed to decide this?
Як мені це вирішити?
How can I possibly stay without Mom and Dad?
Як мені залишитися без мами і тата?
How can I leave without Teddy or Adam?
Як жити без Теді чи Адама?
Також цього тижня в наших кінотеатрах виходить молодіжна драма з назвою «Якщо я залишусь». Екранізація популярного підліткового роману з самого початку була націлена на юні дівочі серця. Головна героїня, будучи непомітною школяркою, що тягає за собою віолончель, закохує в себе найкрутішого хлопця на районі та ще й рок-музиканта. Ну, цей хлопець є рок-музикантом. Це, а ще ідеальна сім'я з розуміючими батьками. Вірні друзі і великі перспективи створюють враження лялькового будиночка з пластиковими Барбі. Тягучий сюжет ідилії перериває автокатастрофа, після якої героїня впадає в кому. Автори без тіні сумніву сприймають гіпотезу про щасливе загробне життя. Причому дівчина сама може обирати, помирати їй остаточно, щоб жити в райських кущах із загиблими в аварії батьками, або ж вижити, щоб залишитися зі своїм коханим хлопцем. Дилема сім'я-хлопець, що виникає перед кожною дівчиною, втілена тут з усім містичним мелодраматизмом, на який тільки здатна людська фантазія. Відверта маніпулятивність відштовхує всіх глядачів старше вісімнадцяти років, а чоловіків і по тому. Однак дівчата цілком приймають вижимання сліз як ознаку душевного кіно про життя.
Зло поділяється на два типи, офіцере Сарчі. Вторинне зло чинять люди, а первинне зло – це дещо зовсім інше.
Для любителів гострих відчуттів цього тижня в українських кінотеатрах фільм жахів з елементами криміналу «Визволи нас від зла». Режисер Скотт Дерріксон, знявши пару успішних фільмів, вже був записаний у майстри сучасного жаху. Звання зобов'язує, тому за кожен новий проект Дерріксон береться, як Геракл за лопату в Авгієвих стайнях. Йому мало зняти містичний детектив на півтори години і отримати заслужений гонорар. Ні, він наповнює його елементами драми, бойовика, приплітає війну в Іраку і проблеми кар'єристів. А у підсумку виходить довгий, похмурий і цілком нічого собі так детектив з містичним ухилом. Фільм націлений швидше на більш дорослу аудиторію, мабуть, і сам Дерріксон дорослішає, що в той же час не може сподобатися його відданим шанувальникам, ідейній школоті від тринадцяти до тридцяти трьох років. Ні нашим, ні вашим, і виходить середнє прохідне кіно з писаними красенями в головних ролях. Дівчата точно будуть задоволені і сумнооким міліціянтом Еріком Баною, і пристрасним священиком Едгаром Раміресом.
Ми сьогодні на вечірку йдемо привидами чи копами?
Я не хочу бути привидом.
То будемо копами.
Також цього тижня в нас є екшн-комедія «Фейкові копи». Типу фільм і типу комедія. Іноді навіть смішно. Ну, є якийсь сценарій, зліплений зі скетчів. Глядач іде, і бюджет вже окупився. Одне тільки добре. Деймон Уайанс молодший і Джейк Джонсон дійсно зігралися. Їхню хімію відзначає вісімдесят відсотків рецензентів, і ті ж вісімдесят відсотків рецензентів дивуються, як можна було дати такому чудовому дуету такий сирий, затягнутий сценарій з повторюваними жартами. Якщо шукати аналоги, то це перш за все Джамп Стріт і Погані хлопці, дві поліцейські комедії, одна більш комедійна, друга більш поліцейська. А фейкові копи тихенько влізли між ними і роблять вигляд, ніби тут давно вже й стояли. В цілому ж вийшла невиразна картина від людей, які дуже хотіли б вписатися в сучасний комічний мейнстрім. Ендрю Уебстер з New York Times описав цей фільм фразою з цього ж фільму: «Хлопці, ви, здається, надивилися фільмів».
Я веду блог про те, який ти відстій.
I've been running a blog about how much you suck.
Як називається?
Чому ти відстій?
Why you suck dot net.
І ще одна спроба розсмішити гостей українських кінотеатрів – канадська романтична комедія «Люблю твою дружину». Дійсно, сюжет цілком романтичний і комедійний. Головного героя кидає дружина, при цьому на основі претензій до чоловіка скривджена жінка пише книгу, яка стає бестселером. В канадському райцентрі, де проживає головний герой, тепер кожна дівчина знає про всі його вади і невдачі, яскраво розписані в книзі, як приклад поганого чоловіка. Однак новоспечений холостяк не сумує і закохується в тільки-но одружену красуню. Любов раптова, сильна, і герой задається метою відбити улюблену у законного чоловіка, який теж, до речі, красень, спортсмен і мало не комсомолець. Напевне, багато хто з продюсерів, отримавши таку сценарну заявку, сказав би, а чому б і ні? Однак за цим пішло дивне бажання режисера перетворити комедію в мелодраму. Більш того, герой дійсно несимпатичний, і глядачу абсолютно незрозуміло, чому дівчина повинна кинути красеня чоловіка заради якогось рохлі, вибачте. Додайте до цього відсутність харизми і хімії у акторів, дивні спроби пожартувати тваринами та інші незручності, і вийде прохідний ромком, на який нам всім не обов'язково дивитися. Ось таким вийшов цей кінотиждень. Я бажаю вам хороших фільмів, приємних переглядів і миру нашій країні. З вами була Юля. До наступної зустрічі!